Lost. Загублений, заблуканий. Прикметник. Загубив, програв. Форма дієслова lose. Adjective. Unable to find one's way, having been misplaced or taken away. Нездатний знайти свій шлях, такий, що був загублений або вилучений. Past simple, past participle of lose. Did not win, failed to keep or retain. Минулий час, дієприкметник від дієслова lose, не виграв, не зміг зберегти. For example, 1. I feel completely lost without my phone. Я почуваюся повністю загубленим без свого телефону. 2. She found a lost dog near the park. Вона знайшла загубленого собаку біля парку. 3. Our team lost the final game yesterday. Наша команда програла фінальну гру вчора. 4. To be lost for words. Не мати слів від здивування. 5. Lost and found – бюро знахідок. 6. To get lost – загубитися, заблукати. 7. Lost cause – безнадійна справа. 8. Lose – дієслово, теперішній час. Губити, втрачати, програвати. 9. Loss – іменник. Втрата, програш.
Lost.